Заради підвищення якості життя мешканців міста, об'єднати зусилля громадськості, бізнесу і влади. З такою метою два роки тому вперше відчинились двері хабу платформи спільних дій. І сьогодні тут святкують цю подію.
Мы за эти два года в хабе провели более семисот мероприятий. Несмотря на ковид, несмотря на все сложности, я считаю, это хороший показатель. Мы создавали этот хаб для того, чтобы он был наполненным жизнью. Вот сегодня мы точно можем сказать, что наша идея удалась, все получилось. И сегодня со всеми нашими друзьями, с кем мы здесь организовывали мероприятия и важные проекты для нашего города и региона, мы отметим этот праздник.
Завітали на свято представники громадських організацій, благодійних фондів та навчальних закладів. Спершу пригадали знакові події року та підбили підсумки роботи. Оскільки планів на майбутнє ще багато, підписали меморандум про співпрацю.
Це така платформа спільних дій, велика організація громадська, яка може об'єднати дуже-дуже багато різних, от як ми зустрічаємось тут, ми представники різних сфер. І коли ми спілкуємось, ми знаходимо, да, такі різноманітні точки, де ми можемо один одного підтримати, допомогти один одному. Ну, тобто із багатьох таких організацій об'єднується в щось спільне і робимо таку дуже добру, гарну, корисну справу для нашого міста Запоріжжя.
Тільки спільними діями можна досягнути вражаючих результатів, переконані у платформі. І як результат, з кожним роком проєктів все більше.
За два года много чего мы совместно делали. Здесь стал центром для представителей национальных спільнот Запорожской области. Мы тут проводили и круглые столы, и совместно проводили проекты, и праздники, и все прочее. Поэтому реально это один из самых важных наших объектов нашего города.
Розвиток міста та, зокрема, Хортиці, нові методики викладання для вчителів, сучасний простір для учнів, подолання стереотипів та реалізація ідей, що змінять регіон. Для всіх ініціатив тут завжди відкриті двері, кажуть учасники зустрічі.
В платформі спільних дій ми збираємося разом з волонтерами та створюємо невеличкі акції, які потім ми перетворюємо на дива. Ми їздимо в дитячі будинки та в інтернати та проводимо там час з дітьми. Дуже приємно, що в платформі спільних дій є багато вільного простору, обладнання, яких-то навичок для нових знань. І вони нам допомагають створювати ці волонтерські акції.
За рік в платформі спільних дій побували жителі майже всіх областей країни. У подальших планах на досягнутому не зупинятись, впроваджувати нові проєкти, а ті, що існують нині, розвивати та вдосконалювати.
В цьому році ми розпочали унікальну ініціативу, в принципі, для всього світу, і в нас є можливість реалізовувати в Україні. Це промоція відповідального розвиток відповідального татівства в, в Україні. Ми створили Тато-хаб на базі платформи спільних дій. До кінця дві тисячі двадцять третього року, вже у нас є плани на два роки вперед, ми плануємо укріпити Роботу Тата Хаба. Ми плануємо сформувати взагалі корпоративну культуру відповідального татівства і для бізнесу.
Карина Тімко, Віталій Подолян, Т В п'ять.